Розділ 22. І у таких осіб можуть бути погані дні. Пішовши з ресторану на 120-му поверсі, Іра вирішила не повертатися більше сьогодні на роботу. Нагальних справ у неї не було, а перспектива сидіти там у чотирьох стінах і муторно розбиратися з рахунками, що вже накопичилися за місяць, чесно кажучи, не радувала. Відчувалося глибоке роздратування на душі. Як же їй набридла вся ця гнила система, де кожен намагається використати іншого, щоб вислужитися. До прикладу, цей Ігор прискакав з відділу безпеки, весь такий люб'язний та ввічливий, і давай їй очі замилювати, щоб вона зачарувалася ним, відобідавши в дорогому ресторані, і дозволила провести те опитування. Захотів скористатися її радіостанцією, щоб здати простих городян до лікувальних центрів. Вона недбало відкинула пасмо темного волосся з лоба. Невже йому не шкода тих бідолах, яких закатують і використають просто як піддослідних щурів для експериментів? Ніколи не повірю, що, працюючи у відділі безпеки, він не знає, що там з громадянами роблять за неправильно сказані слова чи, о Боже, навіть думки. Дівчина гнівно мотнула головою. Праве око почало нервово сіпатися. Останнім часом таке бувало. Нерви. Іра різко зупинила своє дороге авто біля супермаркету. Вдома у холодильнику вже мала якась приблудна миша повіситися від голоду. Ні їжі, ні алкоголю, геть нічого. А випити хотілося, ще й як. Зайшовши всередину, дівчина навмання почала тиснути на всі кнопки з назвами, що їй подобалися – віскі, бренді, газовані напої, морозиво, апельсини. Її не цікавили ні ціни, ні відсутність співмешканців вдома, ні той факт, що вона точно усе це не з'їсть сама. Простими словами, це означало, що через декілька днів вона так само бездумно викине половину всіх цих продуктів на смітник. І бідні діти Африки, що помирають від голоду і спраги, позаздрили б такій кількості продовольства. Проходять десятиліття і навіть століття, а проте розподілення світу на багатих, яким же їжу можна попихати пальцем до рота, і бідних, які в інших куточках світу помирають від голоду, не міняється. Причому багаті завжди жаліються, що їм чогось не вистачає, і все те в них з життям щось не так, в той час як для бідних пропагується позитивне мислення, так як у них, судячи з усього, все гаразд. Піднявши втомлені очі вгору, Іра помітила полицю з молекулярною кухнею. Зелена беліберда з червоною купкою чогось незрозумілого збоку мала бути за смаком як стейк з овочами.
Нещодавно вона таку штуку в електронному журналі бачила. Коштувало це цілий статок. Мабуть, тому що м'ясних ферм більше не існувало, так як багато років тому людям заборонили їсти м'ясо, адже воно викликало надлишкову агресію, що дуже небажано для людей з позитивним мисленням. Та Іра вже давно гроші не рахувала. Після голодного дитинства в одному з найбідніших районів країни, де тато з мамою навіть іграшок нових на її день народження не могли їй купити, чи принаймні хоч якийсь подарунок, вона не відмовляла собі ні в чому. І при всьому своєму співчутті до інших, чим і була викликана її реакція сьогодні за обідом з Ігорем. Пробачте, дорогі люди і голодні діти, та себе вона любила більше. І якщо їй хотілося зелено-рожеву штуку за ціною місячного абонемента в спа-салон, то вона могла собі це дозволити. Робот-помічник швиденько забрав всі її покупки у великий ящик, поставив його на широку металеву підставку на колесах і покотив до Іриного авто. Вона ж в цей час підійшла до найближчого касового терміналу, просунула руку в отвір і почала чекати, поки розумна машина зніме з її рахунку необхідну суму грошей за куплені товари. І поки вона отак стояла, обпершись об стінку і розсіяно переводячи погляд з одного кутка приміщення в інший, її увагу привернув сивий, доглянутий чоловік у дорогому сірому костюмі, який йшов, не поспішаючи, до сусіднього терміналу з пляшкою віскі. Його розв'язана краватка недбало бовталася на шиї, а декілька гудзиків на сорочці були розстебнуті, так ніби йому було душно в приміщенні. Він відмахнувся від робота, який намагався забрати пляшку, щоб відвести її до його машини. Зробивши великий ковток, чоловік розрахувався за віскі і пішов на вихід. Вона його раніше десь бачила, але де? Іра намагалася пригадати, проте думка весь час вислизала, ніби втікала від неї. Сівши в авто, вона дістала дзеркальце, щоб підфарбувати свої налиті пишні губи, щоб вони були не такими. Вся її зовнішність була ідеальною, поступово зробленою за останні 5 років. Особливо губи. Це була її гордість. Проводячи помадою по ним, вона несподівано завмерла. Дівчина пригадала, де бачила того випещеного, доглянутого мужика. Максим Григорович, здається, так його звати, проговорила вона повільно вголос. Я його зустріла на конференції по формуванню новітньої людини з абсолютно позитивним мисленням та думками. Вона скривилася, подумавши, ти диви, і у таких високопоставлених осіб, які пропагують позитивне мислення, можуть бути погані дні. А день то був точно не з добрих, раз він до пляшки прикладається.
Розділ 23. Ігор знаходить мікрофони в кабінеті. Ігор швидко перебіг дорогу, запихаючись аномально великим круасаном з яйцями, зеленню та майонезом. Дивне поєднання, та ще й у круасані. Але він просто обожнював такий сніданок. Зробивши останній ковток гарячої міцної кави з дерев'яного стаканчика, він вкинув його до рожевого контейнера, звідки той мав потрапити до очищаючого апарату, а потім знову на прилавки кафе та кав'ярень. У книгах він читав ще в дитинстві, що раніше люди використовували пластиковий посуд, який мало не зруйнував планету. Не дивлячись на такі наслідки, люди продовжували ним користуватися, бо в такому разі їм не треба було його мити. Ну і вартість такого посуду була меншою, ніж дерев'яного чи залізного відповідно. Чоловік посміхнувся. В такі моменти дійсно починаєш думати, що людству потрібне жорстке управління, так як вони самі не знають, що добре, а що погано. Швидкою ходою він увійшов у хол центрального офісу, кивнув привітно товстому, добродушному охоронцю похилого віку. Дівчинка на ресепшені посміхнулася у відповідь і помахала йому рукою. Зі сторони могло здатися, що в нього максимально хороша стабільна робота з дружнім колективом. Та насправді до нього було приставлено команду стеження. А це означало, що серед його колег і знайомих могли бути і навіть скоріше за все є стукачі. Тому кожна така усміхнена дівчина чи люб'язний охоронець могли бути агентами, які здадуть його, бо це їх завдання. Непомітно оглядівшись, роблячи вигляд, що зав'язує шнурки, Ігор ще раз зробив ревізію камер по периметру приміщення. Важко було зрозуміти, чи є тут сліпа зона, яку можна було б використати при необхідності. Наприклад, у разі небезпеки. Камер було натикано забагацько, здавалося, їх навіть більше, ніж зазвичай. Миша непоміченою не проскочить. Чи то він просто себе накручує? Тепер він був дуже підозрілим та пильним до всього, що відбувалося навколо. Закривши за собою двері в кабінет, Ігор знову оглядівся. Чоловік був абсолютно впевнений, що камери та мікрофони вже давно встановлені ще до його приходу. Проте їх, звичайно ж, видно не було. Він сів за свій письмовий стіл біля вікна і задумався, як йому підступитися до Ірини. Поки що вона була його єдиною можливістю здійснити план по оприлюдненню ситуації в клініках.
Його одночасно засмутила і порадувала її реакція на його слова. З одного боку, налагодити зв'язок з нею тепер було більш проблематичною задачею, але з іншого, точно було зрозуміло, на чиїй вона стороні. От тільки як їй довести, що вони на одному й тому ж боці? Колись їх вчили, що прослуховуючі апарати потрібно ставити в найнеочікуваніших місцях, так як люди вже навчені різними фільмами і книгами про шпигунів. Проте перевірити треба все. Послідовно, не поспішаючи, він просканував поверхню на столі, під столом та кожну шухлядку. Один маленький мікрофон знайшов, але Ігор знав, що то не може бути все. Він уважно обстежив настільну лампу – пусто. Ставши на табурет, почав ретельно оглядати стелю. В одній з його улюблених старовинних люстр також знаходився мікрофон. Чоловік обійшов кожен куток, кожну шпаринку. Він мав точно знати. Його увагу привернуло вікно. Повільно підійшовши до нього, Ігор так само повільно дістав і закурив сигарету. Затягнувшись смачно, чоловік замислено дивився вдаль. Перед ним відкривався чудовий вид на місто, де люди бігали, кудись поспішаючи, як мурахи. Цікаво, думав він, їх сотні, тисячі, мільйони, а влада – це лише кілька сотень чоловік. Чому вони не борються? Чому бояться і не відстоюють свої права? Так само його колись дивували фільми про рабство, де колону з декількох десятків чи сотень рабів вели усього лише кілька наглядачів. За одну мить ці люди могли вбити своїх мучителів і стати вільними, а проте вони продовжували покірно йти, куди їм скажуть. Правильно говорять, не такий страшний чорт, як його малюють. Страх в головах мільйонів людей зробив ту сотню, владу маючих, непереборною силою, такою страшною, що можливість боротьби навіть не приходила їм у голови, і вони смиренно дозволяли використовувати себе як ресурс. Нахмурившись, він продовжував дивитися на поспішаючих людей на вулиці. Чоловік ще раз затягнувся, тримаючи сигарету однією рукою, а другою продовжуючи ощупувати поверхню під підвіконням. «Є», – подумав про себе, знайшовши третій мікрофон, ніби все. Тепер точно зрозуміло, що мене викрито і що потрібно переходити в фазу активних дій, так як часу обмаль. У будинку навпроти, біля вікна, у навушниках сидів чоловік бомжуватого вигляду, в старій в'язаній шапці і дутику, та прослуховував кабінет Ігоря. Мікрофони мали відвернути його увагу, адже по вібрації скла у вікнах кімнати було чудово чути все, що відбувалося в кабінеті.
Розділ 24. Побачення. Ві, купити тобі морозива, а може ще й полуничне? Запобігливо дивлячись в очі, як вірний песик, запитав у Віолети Назар. Він невпевненою ходою йшов поруч з дівчиною, несучи маленьку брендову сумочку і намагаючись хоч чимось вразити чи сподобатися їй. Натомість вона поблажливо дозволяла хлопцю виказувати свою увагу в її бік, час від часу посміхаючись йому. «Віолетто, Віолетто, та стій же ти!» – почула дівчина. До них підбігла доглянута, дорого вдягнена блондинка з товстим шаром макіяжу. Вона фальшиво посміхалася, в той час як її очі запитально ковзали по Назару. Вона намагалася зрозуміти, що це за молодий чоловік поруч з Віолеттою і чи вартий він її уваги. «Привіт, Катю», – байдуже відповіла та. «Вибач, ми поспішаємо. В інший раз радо би поспілкувалася, але сьогодні ніяк». «Почекай, почекай», – не відчіплювалася подруга. «А хто твій друг? Я багато твого часу не займу. Ти нас не познайомиш?» «Це Назар, мій знайомий, і ми, правда, вже дуже запізнюємося», – відрізала Віолетта і потягнула Назара за руку в іншу сторону від нав'язливої подруги. Не можна було допустити, щоб та пліткарка дізналася про цього хлопця. Навіть найменший ризик був небажаний, так як від цього залежала вся операція. Назар працював асистентом на телеканалі «Дружба». Поки що користі з нього не було ніякої, але хто знає, що буде в майбутньому. Катя ж у цей час зачаровано дивилася услід цим двом. Вона ніяк не очікувала побачити молодого, бідного, несолідного і абсолютно закоханого хлопчика поруч з Віолеттою. Це не вкладалося у неї в голові. Раніше вона зустрічала цю шатенку з дорослими, розпещеними, заможними чоловіками, хазяїнами життя, так сказати. Хоча дівчина все одно була з кожним з них не більше однієї ночі. Навряд чи вони її, чи вона їх сприймали серйозно. Але то було звично. Затим стояли класні вечірки, де й вона, Катя, могла показати себе, дорогий алкоголь, можливо, п'яний секс і корисні зв'язки. Користі від побаченого Катя не помітила, а тому ошелешено похитала головою і здивованим виразом обличчя пішла далі. «Ві, ти мене соромишся?» – образливо запитав Назар, продовжуючи нести сумку і поспішаючи за дівчиною. «Що ти, не вигадуй», – відмахнулася Віолета. «Просто ми і справді поспішаємо. А та дівчина, повір, ти й не схотів би з нею спілкуватися. Там суцільна фальш і пліткарство, вона не дуже хороша людина».
Хлопець хмикнув і продовжив. А я тобі справді подобаюсь? Я ж бачу, що ти на мене навіть не дивишся. Я простий хлопець, а ти мажорка. Тобі дійсно зі мною цікаво? Ну, звичайно, що цікаво і що подобаєшся. А чого б я з тобою б ходила? Роздратовано відмахнулася дівчина. Але ж ти багата. Я не можу собі дозволити водити тебе по тих місцях, до яких ти звикла. Я не можу дати тобі той рівень життя, до якого ти звикла, згадала вона слова Дениса. Не забивай собі голову цим, вже м'якіше відповіла вона Назару. Ти чудовий хлопець, твої фінанси мене не цікавлять. Скажи, а тобі правда подобається там працювати? Це ж, мабуть, дуже складно і нудно. Що ти? – вигукнув він. Яке там нудно? Я там усіляких зірок бачу майже кожного дня, а ще слухаю, як обговорюють різні сценарії для майбутніх фільмів і серіалів. А ще я, звичайно, ношу всім каву, він розсміявся. Проте це найгірша частина моєї роботи, все інше дуже цікаво. Колись я там буду вести своє шоу чи зніматися в кіно, а може й взагалі режисером буду. О, чи чуєш, чуєш, краще я буду директором телеканалу. На його обличчі виник такий дитячий вираз абсолютного захвату, що Віолета також посміхнулася у відповідь. Він чимось нагадував їй Дениса, хоча порівняно з ним Назар був абсолютною дитиною.